Йдемо, де була саме криївка. Такий сніг пустився. Йде сніг, а ми продовжуємо свою мандрівку жолобом. Ми такою замітіллю дійшли до криївки УПА. Вірніше, місце, де була криївка УПА. Там внизу знаходиться жолоб. А ось тут такий виямок. То була криївка УПА. Якщо дивитися, виямок такий, він метрів 15-20. Отакий виямок. Отут була криївка УПА. В цій криївці УПА знаходилась типографія. До цього типографія була в Теремному. Це кілометрів 15 звідси на північ, це вже Рівненська область. А ми знаходимося в Хмельницькій області. Тут поставили такий пам'ятний хрест на місці, де була криївка, чи криївка правильно. Сніг, добре не виднося.
Україні.
То Андрійчук Василь Боровик, він з Рохманова. Це біля Шумська, село за Шумськом. Ну, це звідси кілометрів 15 Рохманов. А ми зараз знаходимося в лісі в Хмельницькій області. До Тернопільської області звідси кілометрів 5. А там ікона. Це з дому Андрійчуків.